Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І у мене ось такий сьогодні безлад. І я вирішила розпочати садити на розсаду перець. Я взяла ось такий ґрунт, торфосуміш для розсади. Тоді я взяла субстрат для розсади. І в мене ще такий був вдома, я садила цибульку в нього, ось такий. Це земля з прошлого року, я її використовую на дно, так скажем. Насіннячко все одно буде зверху. Я зараз хорошим ґрунтом. Ну, це теж хороший ґрунт, але то був ґрунт з прошлого року. Я завжди лишаю тако насіння, коли розсада, ну, забираю оцей верхній слой, а оцей остається. Ну, він нам якби не грає ролі, цей ґрунт. Зверху будемо засипати новий, свіжий. Я завжди беру ось такі ринки. Ось такі ринки я беру. Бачите? Ось такого плана, 50 см, мені зручно його носити і туди-сюди. Так, перець я буду садити, значить так, золотистий ювілей, колобок подобається. Ось такий на салат хороший. Ось такий велетень. Так, і ось такий у мене каліфорнійське чудо, він росте таке велике, перець товстостінний. І беру подарок Молдови кожен рік. Я його використовую для заморозки і для фаршування. Він невеличкий, цей перчик родить, завжди червоненький, смачненький, завжди гладкий, такий правильний і акуратний. І він як голубці, отакого розміру, як великий голубець росте. Мені це дуже зручно, я люблю фарширований перець і дуже добре оцей сорт підходить для фарширування. Так, ось такі в мене сорти, друзі. Зараз я буду висівати кінець січня, 29 січня у нас сьогодні. Можна вже висівати перець на розсаду. Потім будемо далі там помідори і так далі. Так що, друзі, давайте будемо садити разом зі мною.
І так, друзі, посадила я свій перець на розсаду. Ось так поприклеювала все, у мене все понятно. Плівочкою закрила, зволожила верхній слой. І тепер я не буду плівку знімати доти, поки не почнеться петлитися перець. Як тільки я побачу петельки, я зніму цю плівочку. Так, і ось таке у мене, я тут рисочку поклала доти-доти, який туди, який туди. І в мене два жовтих тут, тут червоні великі, а тут червоні на заморозку, якби маленький перець. І так мені зручно. І так, друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. Я завжди садю так розсаду, і ще будемо помідори з вами садити і так далі. Буду вам показувати. Потім вона підростає, хочете попікірувати, попікіруйте. Можна і не пікірувати. Гарненько його так в ринки я проращую і потім вже аж на город висаджую. Так що, друзі, будьте щасливі та здорові, всім гарного настрою, пока-пока.